Суть діла на екрані. Вітаю вас, підписників, тих, хто мене знає. Сьогодні робимо пішню для рибалки і сразу же до діла. Зараз ми її зважимо. Ну, там кіло. Було кіло, це воно збилося. Витягуємо наші железяки і бистренько робимо замір. Значить, куди буде заходити держак: 30 мм, стінка 2 мм і всередині 25 мм. Довжина 20 сантиметрів. Значить, друге це кругляк у нас. Думаю, откуда це дує? Це з витяжки. Кругляк, довжина кругляка теж 20. Це так, це случайно все, це не то, що там. Діаметр його 23 мм. І саме коп'є. Це у нас була в мене ресора з Мана. Ось її товщина цієї ресори 15,3. 15,3 мм. Довжина 11,5 сантиметрів. Ось так вона заточена. А, да, ще один розмір. 18,6 сантиметрів. Так, і зараз покажу, як це все буде. Тут у нас отвір для шурупа. Це в нас всередині привариться. І сам наконечник теж привариться ось тут. Коли все зварю, потім ще раз включусь. Значить, обща довжина получиться. Так, скільки у нас тут? 35 42, 43, 46. Приблизно 45. Даже не, я його отако сюди подальше впихну ось до. Зачем його таким длинним робити? Не понимаю. О! Ну, приблизно 42 сантиметра. Ось так воно все буде виглядати. І зекономимо. До речі, ресора це 65Г сталь. Це дуже твердий матеріал. З нього можна навіть ножі робити. Тут заточив я таким чином. Тобто нею можна буде рубати лунку, щоб рибу ловити, якщо льод 5-сантиметровий там і вище. Побачу, може, навіть переточу, зроблю ще гостріший кут. Ну, як на мене, це буде нормально. Тут я зараз покажу, трошки притупив, бачите, щоб не так тупився наконечник. Так, ну все, наші заготовки прижаті, зараз будемо обварювати. Так, є у нас льод тут в кориті. Десь сантиметрів 4-5. Держака поки я ще не зробив. От получилась така заготовка. Получается, одним ударом я пробиваю почти до дна металла. Бачите, це ще ж держака нема. Якщо поставити держак, то воно буде ще глубже заходити. От, в принципі, і все. Зараз тільки покажу ще угли заточки. Так, ну ось, в принципі, і все. Трошки погано видно. Залишається поїхати купити держак. І можна ждати, коли льод окрепне. Ось наша ресора, дивіться. До речі, залишився ще такий кусочок. Може, кому потрібно. Оставляйте коментар. Обріжу, виведу угли і новою поштою перешлю. За ціну домовимось.
Тобто льод для 65Г сталі це. Так, вспів я в магазин. Купив ось такий держачок. Останній забрав. І що ще я доробив, так це закрив наконечник. Була в мене, як вона правильно називається, термоусадка така широченька. Тут ми кусок дерева кинули всередину, щоб наконечник не пробивав це все діло. Там воно внутрі, ізолента. От і на рибалці таке буває. Открутилися болти. Перед цим я пробував, зажимав, іспитував гайковерт і, видать, треба було пройтися рукою, дожати. Ну ладно, будемо дзвонити знайомим. Значить, слід метрів 7. І що цікаво, диск. Ну, то есть я оцією стороною защитою тер по асфальту, то диск, можна сказати, і не затирає. Може, там чуть-чуть. Так, ну слава Богу, ми вже на річці. Скрутили по одному болту з колеса і назад все прикрутили. Так, ну а сейчас будемо испытывать нашу пішню. О, заходить сантиметрів 6. Так, ну води вроде би нема. Значить, льод більше, ніж 6 сантиметрів. Так. Якщо з першого разу не пробивається, гляньте, то тут мінімум 5 сантиметрів. А якщо з другого разу, дивіться, і з другого разу не пробилось, а не пробилось. Заміряємо. Тобто льод, зайшла вся пішня і вода еле-еле виступила. Тобто тут льод 10 сантиметрів. Ось до ще раз. І в ту саму точку не пробив. О! Пробив. 8. Не 10, даже 8 сантиметрів. Ну я вже тут сміло, дивіться, бігаю, ходжу. Тобто з двох раз пробивається 8-сантиметровий льод.
Вон, бачите, води ще немає. Міряємо пішню нашу. Так. Ну, 4 сантиметри. Хай даже 5, но води ще нема. Це говорить о том, що тут більше 5 сантиметрів. І з другого разу не пробив. О, з третього разу пробив. Сейчас сделаем замер. Ось до 7-8 сантиметрів. Це вже льод достатньо, щоб ходити і не спасати друг друга. Ой, штатива не взяв, тільки так хіба що показувати. Ну, така плотвиця за ладошку. І вона почти вся така тут. Дивіться, що я виписав з Китаю. Руки сухі, в руки не холодно. Перчатки не треба прорізати. Витягую за леску тільки беру перчатками, ну леска там з неї не тече, як з крана. І все, потім ловлю цією штукою. Знімаю перчатку, знімаю рибу з крючка і все. І перчатки сухі, в руки не холодно. Все. 15 часов. 15:40, по-моему. Ось до наш вес, кіло 100 з чимось. Ось до наша риба. Ну, плотва така одна в одну. Приїхали пізно. Пізно приїхали. Десь пол дванадцятого. Якраз сонце зайшло і риба клювати перестала. Це так. З одної лунки дві, та з другої одну. Ну, пішня працює. Вам говорю до побачення. На все.